Всім привіт! Здогадайтеся, про що я вам сьогодні розповідатиму. Здаєтеся? Тоді підкажу, ці слова ми використовуємо у повсякденному житті. Без них ми б взагалі не орієнтувалися в часі, постійно спізнювались або навпаки, приходили набагато скоріше. Рік, місяць, день, хвилина, секунда. Завдяки цим поняттям ми знаємо, що сьогодні 2015 рік, а не якийсь інший. Ми знаємо, що сьогодні субота, а не понеділок чи середа. До речі, мене звати Віолетта Цьокан. Поспішаймо. Ще давно-давно наші предки помітили, що деякі речі постійно повторюються. Ось, наприклад, сонце встає на сході і заходить на заході. Після літа йде осінь, а після зими – весна. Саме тоді вони задумались, що потрібно якось впорядкувати ці події. Ось тоді виникли перші одиниці часу, а це день, місяць, рік. І тоді дослідники встановили, що днів у році є 360, а зараз ми знаємо, що їх насправді 365. Місяць проходив свій повний цикл за 30 днів. Так і повелося, що деякі місяці року мають 30 днів, деякі 31, а лютий 28. Першу систему числення ще в давнину встановили халдейські мудреці. Саме вони розбили добу, тобто один день на 12 нічних годин, коли ми спимо, і на 12 денних, коли ми займаємося різноманітними справами. Ходимо до школи, гуляємо, відвідуємо гуртки. Окружність визначили як 360 градусів, а тепер кожну годину поділи на 60 хвилин, а кожну хвилину на 60 секунд. Але подальші вимірювання зіпсували цю досконалість. Адже виявилося, що Земля робить повний оберт навколо Сонця за 360 діб, 5 годин, 48 хвилин і 46 секунд. А ви знали, що якщо ми ввечері подивимося на зоряне небо і виберемо собі будь-яку зірку, яка нам сподобається, то через день, а точніше через 23 години і 56 хвилин вона знову з'явиться на тому ж самому місці. А зараз давайте розберемося, які є часові пояси і чим вони взагалі відрізняються. Якось, повертаючись зі свого першого навколосвітнього плавання, Магеллан зрозумів, що десь загубилась одна доба. По корабельному часу була середа, і Магеллан був впевнений, що так і є насправді, але жителі одного з континентів запевнювали його, що сьогодні четвер.
Не переживайте, ніякої помилки в цьому нема. Просто мандрівники весь час пливли на захід, отже наздогнали сонце і в підсумку зберегли додаткові 24 години. Місцевий час визначається за допомогою сонячного годинника. Кожен меридіан має свій час. Ви, напевно, уже не раз цікавилися, що ж таке всесвітній час. Це місцевий час Грінвіцького меридіана. Його застосовують астрономи у визначенні різних космічних подій. Ми з вами користуємося київським часом. А це час другого поясу, який на 2 години випереджає всесвітній час. Наприклад, якщо ви їдете на захід до Польщі, то стрілку вашого годинника треба перевести на 1 годину назад. Про вимірювання часу сьогодні розповідала вам я, Віолетта Цьокан. Думаю, вам цікаво було дізнатись багато нового. Па-па!